Вітаю вас, мої друзі! Діти, сьогодні ми з вами вирушимо у подорож за птахами, які збираються в дорогу. Як ви думаєте, хто це може бути? Давайте з вами розглянемо картинку. Який період осені зображено на картинці? Чому ви так вважаєте? Чому відлітають птахи? Куди вони летять? Чи знайомий вам цей птах? Опишіть журавля. Який він? Якого кольору пір'я у цього птаха? Які ноги, хвіст, крила, дзьоб, голова в журавля? Де живе журавель? Чим живиться? Послухайте, будь ласка, вірш. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Що з собою забирають журавлі у теплий край? З яким настроєм вони відлітають? Коли вони повернуться до нас? Давайте ще раз повторимо вірш. Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай. Літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх.
Молодці, діти! Ми сьогодні побували у чудовій подорожі разом із журавлями. Вони полетіли у далекий вирій, але весною знов повернуться до нас. А поки що ми будемо чекати їх і пам'ятати, як гарно вони курличуть у небі. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення, до нової зустрічі!